Заздрість вона руйнує. І той, хто мене зараз чує, нехай собі занотує заздрість вона руйнує. Вона закриває очі від неї недоспані ночі, бо заздрити кожен охочий від родичів до відносин робочих. Заздрість вона вбиває. І, може, цього хтось не знає та навіть у вовчій зграє є честь, бо заздрість вона вбиває. Хочу як у сусіда. Він на таксі і сам не їде, а в неї велика зарплата, квартира, та це ж вітати, Вродлива чи талановита, ну, звичайно, нам ж так не жити. Хто заздрить, свого не має, а заздрість вона вбиває. Вона ніби голка в серці. Чим більше сильніше жметься, чим більше ти хочеш чужого, тим довше не буде свого. Не заздрість, бо небо все чує. А заздрість, бо вона руйнує.